Боже, що зі мною? Я вже проснулася, поробила всі свої справи. Тепер прийшла, думаю, щоб це поїсти такого доброго. Що це в мене є тут? Нічого цікавого. Не знаю, не знаю. Зараз буду щось придумувати. Зупинилася я на салатику з куркою, сиром, помідором і огірком. Зараз ще заправлю йогуртом і буде смакота. Продовжую я прибирати свою кухню. Треба мені оце все, плитку помити тут, ці тумбочки, холодильника, стола, підлогу і все. І буде квітка. І переходжу до ванни. Так, я вже закінчую своє прибирання. Ще хочу тут поскладати в тумбочках, помити ті тумбочки, що мені скільки три тумбочки лишилось помити і все. Далі буду готувала обід. Ще не забути піти сьогодні купити цей для солі і для перцю. Такі баночки, чи як це називається. Бо сіль трохи незручно з пакета брати. Ой, вже друга година, не як друга, вже за двадцять третє. Поки ту кухню видраяла, це капець, звісно. Ой. Бо ми так дуже не мили, як приїхали сюди, так повитирали зверху трошки, та й все. Я вже, вже трохи взялася більше вимивати. Ще досі в піжамі, не встигла передітися, але її вже так треба попрати. Тому я так. М-м, вода добре. Все, закінчила я на кухні. Тут тільки підлогу помити і все. Буду зараз робити пельмешки, бо через трошки прийде Назар. З куркою буду робити. Я зараз, не знаю, порубаю якось її, бо в мене блендера нема. Але хочу пельмешків дуже сильно. Зробила фаршик з магазину. Взагалі класний получився. Додала ще сюди сир, сіль, перець і кріп. Буду зараз робити пельмені. Наробила я таких пельменів. З'їла, мабуть, десь десять штучок, більше ні. Я вже так змучилась, хочу так полежати, а в нас ще хоча б одну кімнату прибрати треба. Ванну, туалет, коридор, і буде чітко. Зараз Назар трохи віддихне. Я трошки полежу, мене вже так ноги болять, капець. Я так ту кухню драяла, не можу просто. Йду по, помию ноги, бо в нас тут трохи в кухні не чисто. А, і ще треба буде підлоги помити.
І все. І нарешті можна буде віддихнути. Думала ще піти сьогодні в Пепко купити для цукру і солі ці штуки. Але, напевно, вже сьогодні не піду. Тому що ще багато роботи. Вже, мабуть, завтра. Завтра теж треба буде ліжко привезти, бо у нас тільки одне. А треба два. Ну і такий диванчик. Коротше, вже капець змучилась, хочу вже віддихнути. Все, належалась я, треба щось робити. У мене тут є одяг ще. Мені його зараз треба поскладати в шафу. І тут забрати. Це винести треба, щоб воно тут не стояло. Ті всі інструменти. Ой, оце є ще трохи роботи. Багатенько. А сьогодні щось нічого не знімала. Не було нічого такого цікавого. Цілий день прибираю, щось роблю по хазяйстві, можна так сказати. Але я би хотіла піти кудись перейтися. Погодка така гарна. Чому б ні? Не знаю. Я вже поскладала речі. Назар спить. Іду викину сміття. Ой, потерлася. І зайду ще в Білу. Не знаю, щось хочу доброго, чи може якогось бананчика собі куплю, якщо будуть свіжі, ми тоді якісь зелені купили, коротше. Вони були недобрі. Обстригла ногті свої. Вони такі довгі були, але ламались. Думаю, ліпше обстригу їх. І іду трошки походжу, хоча б пару тисяч кроків, тому що я сьогодні весь день на кухні. Не знаю, зараз побудила Назара, що він мені допоміг там поприбирати в цій кімнаті. Бо я ж вже не маю сил взагалі. Щось вже вечір, а тут пусто. Тут переважно є якась молодь, тусується. На дворі прохладно так. Е, і так свіжо, так гарненько. Я щось так вділася по-літньому. Хлопця видно, мені так щось непривично. Коротше, я зайшла що на якусь людину. Бо там, коротше, зайшов той тіп, що я його дуже боюся в білу. Бля, це капець. І я, коротше, так дивилася на нього, щоб він сюди не зайшов, бо я вже хотіла втікати. Я шукаю тут семечки чіа. Я б зробила собі пудинг. У мене йогурт є, яблука є. Дивіться, навіть є е, кориця. Така м, без цукру чи що. Коротше, якась дієтична. І ванілін. Прикиньте. Я в шоці. Але чіа я не бачу. До речі, банани зелені.
Я їх не буду брала. Шоколадки є корисні. Ну як корисні? Відносно. Ну, банани зелені, дуже жаль. Блін, він зайшов, я не знаю, чи він вийшов. Я боюся туди далі йти. Він, він щось мені дуже цей, накурений. Бля, це капець, я що в нього чуть не зайшла. Йо пересете, як я пересрала. Це капець, він за якимись булочками пішов. Блін, треба втікати звідси. Я б ніколи в житті не, про... не працювала продавцем. Бо, бляха, приходять люди всякі різні, е, і такі во чудіки, алкоголіки, наркомани. Блін, це так стрьомно, чесне слово. Я знайшла ідеальні чіпси. сто тридцять вісім калорій на сто грам, а тут є тільки шістдесят грам. Ще й дешеві. Клас. Я собі, знаєте, ще що хочу взяти? Kinder Bueno. Так, ви не почули. Kinder Bueno. Вот він ходить там. Це капець, треба йти звідси, я його боюся. І візьму собі такий Kinder Bueno. Він теж не дуже калорійний. сто одинадцять калорій один кусочок має. То я сьогодні вже не буду їсти, бо я вже з'їла собі печенько, ну, те, що мама давала з маком. І що ще? А, і ще сирок зранку, тому я сьогодні вже не буду. Вже собі на завтра куплю. Вон він, він мене переслідує, чесне слово. Це капець. Пиво купив. Такі штучки, щоб ви розуміли, калорійніші, ніж цей Kinder Bueno. Ну, тут чотириста шістдесят шість, а тут двісті. Вага майже однакова. Ну як, відносно, на двадцять грам різниці. Дуже жалко, що тут нема біз-, бізешків. Їх можна аж цілу пачечку. На рахунок солодкого, ви можете там подумати, я їм солодке, що то за схуднення. Е, коли худнеш, важливо не забороняти собі нічого і багато не їсти. Наприклад, якщо ти хочеш щось солодкого, то купи собі, наприклад, такий батончик Kinder Bueno, з'їж його там з чаєм після обіду, після сніданку, після вечері. Головне, небагато. Можна цукерки, можна шоколадку. Наприклад, там два-три цукерка після обіда. На другий день після вечері два-три цукерка собі з'їли.
Шоколадки теж можна, але не всю. Там, наприклад, три кусочка, там одну пластинку ту. Головне не переїдати. От, От що головне. Головне не їсти лишнього. А решта все можна. Все, що ви хочете, все можна. Фух. Я задихалась, поки вилізала по той горбок. Е, і що я ще хотіла сказати? От, от я робила пельмені. Пельмені можна теж. Я їх з'їла небагато, тільки десять штучок. Робила я їх сама з курячого фаршу. Порубала просто цей е, курячу грудку, посолила, поперчила, додала трошки йогурту, щоб воно було соковитіше, і все. Супер. З'їла десять пельменів, почула, що наїлася, запила водичкою, з'їла одну е, таку штучку з маком і все. Зранку я також їла там е, сніданок і сирок глазурований. Як то кажуть, я худаю медленно, но уверенно. Потрошки, потрошки, помаленьку я похудаю. Я нікуди не спішу, до літа <laughs> наступного ще далеко, так що встигну ще похудати. Подивіться, яка краса, як сонце заходить гарно. Просто неймовірно, реально як на якомусь пляжі. У нас тут такі види з вікна, просто. Я, я уявляю, що на останньому поверсі. Там літаки літають, пташечки. Я, коротше, вирішила не гуляти сьогодні. Мене той чувак налякав, і я вирішила йти додому. І, блін, я не ожидала взагалі, що він в білі, ой, білі опиниться. Він завжди там, де е, я є, то він іде, розумієте, завжди його кожен раз бачу, коли йду десь в місто, чи йду в Білу, чи йду ще кудись. Кожен раз я його просто бачу. Він реально мене переслідує. А я ще його так боюся, як дурна. На вечерю я вирішила такий йогурт з'їсти. І фруктики, хочу яблучко. Я так і в Білі не купила ніяких фруктиків, бо вони щось там були не очень. Ну і чіпсики свої. Та біла дивує ще більше і більше. Бено, та як було на ціні, так і є. А оці штучки коштували сімдесят чотири цента. А тут євро шістдесят п'ять. Не знаю, там, напевно, було з карточкою біла. Ну, блін, це треш. Я щось під вечір розлінилася, вже не хочу там в тій кімнаті прибирати. Включаю вредину.
І хочу трошки вже віддихнути, бо та кухня дала мені жару. Я ту кухню так драяла, це капець, ви бачили, а там стільки шерсті, я просто не знаю, де вона взялася. Е, от іменно на кухні, не знаю, напевно, попередні ті, що жили, то це й мали якогось кота чи собаку. Ну, але я не розумію, чому іменно на кухні стільки шерсті. От просто на кухні. Всюди. Я, як ми тільки заїхали, мила холодильник, то просто в холодильнику стільки було тої шерсті, що це капець. На всіх поличках, на кульках та шерсть була. Просто всюди. Я не знаю, ледве вимила ту кухню. Назар спить. Зараз виспиться, вночі не буде спати. От що це за робота? До речі, хто знає, як гарно можна навчитися складати одяг, бо я вмію, але не гарно. Так, не знаю. Треба десь в інтернеті дивитися чи в тіктоці якісь лайфхаки. Бо цей дуже... Хочу гарно навчитися складати лахи. Я бачила такі з картону роблять такі штучки. Не знаю. Сьогодні взагалі був такий коротенький влог. Капець, я сама в шоці з себе, що я нічого не знімала сьогодні. Майже нічого. Да, бо, в принципі, не було нічого. Цілий день була вдома. Завтра в нас величезна закупка буде. Ем, прибирала ту кухню. Два дні її драяла, чесне слово. Я не знаю, в мене якось нема часу. Я зранку встаю до якої дванадцятої години працюю, потім снідаю, потім то сьо, п'яте, десяте. І якось так в мене проходить кожен день майже. Головне завтра не забути купити для солі і цукру такі штучки, тому що вони мені потрібні, бо трохи неудобно брати сіль і цукор. І цей, і що ще? І підлогу повимивати. Коротше, роботи ще багато. Вже хочу, щоб приїхала Назарова мама, сестри. Мені вже буде трохи веселіше. Вже не буде так скучно, бо Назар цілими днями на роботі, а я вдома сиджу. Всім до завтра. Па-па.